Видно руки?
Добре.
Скидай з себе одяг.
Його тут трохи є, братан.
Слава Україні! Всім доброго здоров'я! Я Денис Заворун і я Зебра. Я Зебра. сьомого травня, четвер, о дев'ятнадцятій годині від Львівської опери стартуватиме мій благодійний зебропробіг у підтримку поголів'я зебр цілого Львова.
Та його до хрена тут трохи є.
Усі зебри Львівщини потребують твоєї нагальної допомоги.
Добре.
І, звичайно, підтримуємо всіх зебр, повне поголів'я у Львові. Друзі, продовження нашого свята буде в самому популярному і самому крутому закладі нашого міста, нічному клубі Rafinad People. Ми чекаємо на вас. Переходьте вулиці у правильних місцях, тобто по зебрах.
Добре.
Rafinad People, приходьте, всі зебри свої. Пиши на собі чорні білі смуги і вирушай з нами.
Добре.
Ю-ху-ху-ху!
Та-та-та-ра-ра-та в цирке, та-та-та-ра-ра-та, афро в цирке, афро в цирке, афро, пабла, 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 афро.